Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання Комітету з питань екологічної політики та природокористування. Перед тим, як розпочати засідання, прошу визначити секретаря засідання. А, бачу Олександра Борисовича, бачу, бачу, вже бачу, дякую. Е, Є пропозиція е, передати повноваження секретаря е, засідання Олені Володимирівні Криворучкіній. Хто за?
Прощук за.
Маріковський за.
Одинадцять осіб за.
Дякую. Шановні колеги, є порядок денний, чотири питання у нас в порядку денному. Скажіть, будь ласка, чи є е, питання додаткові до порядку денного? А, Олександре Борисовичу, ви тримаєте руку. Це, е, це ви щодо порядку денного або ви не підключаєтесь чомусь? Можете, можете е, підключити звук? Я вас бачу, добре бачу, так само, як і всі, але я вас не чую. О, зараз, мабуть, є. Олександре Борисовичу. Дуже повільний, і дуже повільний у вас інтернет. Якщо є можливість, виключіть, е, виключіть відео, е, тому що, тому що інтернет у вас взагалі не тягне. Олександре Борисовичу, доброго дня. Чутно мене?
Слышно?
Слышно. Олександре Борисовичу.
Я вас, я вас не слышу.
Если, если є, е, якщо є можливість, будь ласка, пе- перез- перезапустіться або підключіться до іншого джерела інтернету, тому що, ну, взагалі вас не чутно. Вас не чутно, і я бачу, що у вас е, інтернет не йде.
Так, дякую. Шановні колеги, тож, чи є пропозиції інші до порядку денного? Якщо немає, то прошу проголосувати за зазначений порядок денний. Хто за?
Прощук за.
Маріковський за.
Одинадцять осіб за.
Дякую. Шановні колеги, першим питанням порядку денного є проект закону. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо соціального захисту осіб рядового начальницького складу та умов проходження служби цивільного захисту. Реєстровий номер сім два вісім чотири, поданий народним депутатом України Бондаренком, Криворучкіним, Лабунським та іншими народними депутатами. Шановні колеги, про що цей закон? Цей закон, ну, якщо ви дозволите, як автор, автор законопроекту, я дуже швидко доповім. Ми цим законом вносимо зміни до декількох актів. Це Кодекс цивільного захисту, основи законодавства про охорону здоров'я, це закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, деяких інших осіб, Кодекс законів про працю, дисциплінарний статут служби цивільного захисту, і вже з переліку тих законодавчих актів, до яких вносяться зміни, зрозуміло, що цей законопроект спрямований на зміну умов, зміну умов проходження служби з особистим, особливим складом з служби цивільного захисту. В більшості питань ми підвищуємо соціальне забезпечення, соціальне забезпечення особливого складу Д С Н С. Необхідність, необхідність внесення таких змін існувала завжди. Ми спілкувалися з цього питання і раніше, ми ставили це питання і в інших законопроектах на протязі всього дев'ятого скликання. Але зараз під час воєнного стану це питання стає наднагальнішим. Ви дуже добре знаєте, в яких умовах працюють зараз працівники Д С Н С, в яких умовах вони щоденно виконують свою, свою працю, свій, свій долг перед, перед країною, і ми маємо в зв'язку з цим допомогти їм працювати, маємо полегшити їм умови праці з одного боку, з іншого боку, і врегулювати ці умови праці в тому рахунку. Трохи докладніше, я так гадаю, нам розповідуть наші колеги і наші колеги з Д С Н С та з Міністерства внутрішніх справ. Шановні колеги, у когось є бажання висловитися по цьому законопроекту?
Е, Не бачу по цьому законопроекту бажання, тож, е, якщо можна, хотів би надати слово е, представникам Д С Н С. Якщо можна, дайте свою е, оцінку цьому законопроекту. Роман Борисович, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, в першу чергу, дуже дякую за підтримку ініціативу щодо покращення умов несення служби наших рятувальників. У нас е, дійсно це питання ми вже піднімали в законопроекті, який ми будемо наступне обговорювати, це шістдесят два тридцять, який е, урядовий. Він стосується там комплексного там вирішення питання е, несення служби, а от цей законопроект сімдесят два вісімдесят чотири надзвичайно важливий саме в сьогоднішніх умовах, тому що разом, Олег Володимирович, дякую вам, депутатам, які долучилися до, до розробки цього законопроекту. Він якраз покращує в тих напрямках умови служби і врегульовує там питання, які сьогодні актуальні якраз в умовах військових дій. Це і стосується питання прийняття на службу осіб, які і проходження служби осіб, які отримали каліцтво або втратили працездатність під час несення служби і можливість їх до подальшого проходження. Це і питання компенсації, які ми можемо надавати особам рядового і начальницького складу під час, які втратили життя або здоров'я під час несення служби. Це і питання звільнення, яке для нас надзвичайно актуальне через те, що частина наших підрозділів, на жаль, знаходиться на окупованій території, і, і сьогодні вирішення цього питання на законодавчому рівні, на жаль, неможливо. Це, тобто це і функціонування лікарської експертної комісії, яке на сьогодні питання для нас залишається до кінця не врегульованим. Тобто це цілий комплекс питань, які сьогодні потребують вирішення вже нагальні на даний момент. І ми дійсно дякуємо за цю підтримку і підтримуємо законопроект. З висновками ГНЕУ ми ознайомилися, маємо по кожному з них коментар, деякі з них дійсно слушні, ми їх сприймаємо і готові з урахуванням нашої думки також висловитись по кожному висновку, по кожному висновку ГНЕУ. Дякую.
Дякую, Роману Борисовичу. Е, Шановні колеги е, з Д С Н С, чи хоче ще хтось по цьому питанню доповісти? Не бачу. Е, Тож, е, Олександр Іванович Лопушенко, скажіть, будь ласка, які нам надійшли висновки за цим законопроектом?
Доброго дня. Ну, крім висновка головного науково-експертного управління, прийшли, прийшов висновок Міністерства юстиції. Є деякі зауваження, але треба тут відмітити, що зауваження Мін'юсту фактично на цей час вже врегульоване прийнятим законопроектом п'ятдесят вісім сорок сім, що стосувалося розмежування повноважень М В С і Д С Н С. Якраз вони, висновки Мін'юсту цього стосуються. Отриманий висновок Міністерства фінансів. Ну, Міністерство фінансів, традиційний висновок, це не забезпечене джерелами фінансування, як вони рахують, і не подані відповідні фінансово-економічні обрахунки. Ну, фактично, це два висновки від міністерства. ГНЕУ, да, там є деякі речі, які можна врахувати і потрібно врахувати. Це те, що стосується граничного віку перебування на службі. Треба їх приводити у відповідність до граничного віку Збройних сил. Там є різниця. А так, я думаю, можна допрацювати до другого читання. Дякую.
Добре, дякую.
Доброго дня, Олег.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Да. Е, ви хочете висловитися?
Ні, ні, я просто кажу, що я вже є, Яценко.
А, да, дякую, дякую вам за те, що ви присутні. Дякую. Так, шановні колеги, чи є ще питання? Будь ласка, Сергій Володимирович.
Шановні колеги, я пропоную підтримати цей законопроект, ось, тому що якби зауваження незначні до нього з боку Мінфіна. І дійсно сьогодні, як сказав Олег Володимирович, дуже багато роботи робиться органами Де Ес Ен Ес, і тому ми маємо їх підтримати, тому що ну, надзвичайно великі виклики сьогодні. Крім тої ситуації, яка сьогодні з військовими діями, але ми ще на багато років будемо мати проблему з розмінуванням. Ось, то есть, ну, моє, моя пропозиція підтримати цей законопроект і направити його до зали.
Дякую, Сергію Володимировичу. Шановні колеги, якщо інших пропозицій немає, то є пропозиція підтримати цей законопроект, рекомендувати Верховній Раді прийняти його в першому читанні за основу. Хто за?
Маріковський за.
Прощук за.
Яценко за.
Олександра Борисовича не бачу, тому одинадцять. Олександр Борисович. Так, о, дванадцять осіб за.
Дякую. Є пропозиція доповідачем визначити Мандзія Сергія Володимировича, якщо не, ніхто не проти. Дякую. Шановні колеги, переходимо до наступного питання. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства з питань проходження служби цивільного захисту. Реєстровий номер шістдесят два тридцять, поданий Кабінетом міністрів України. Від Кабінету міністрів є прохання висловитися за цим законопроектом Державну службу з надзвичайних ситуацій.
Не чутно.
Е, так, Олеже Володимировичу, як я вже говорив, тобто цей законопроект шістдесят два тридцять, він урядовий, поданий комплексний щодо розгляду питання вдосконалення законодавства з питань проходження служби. Пропозиція Державної служби України з надзвичайних ситуацій наступна. Зважаючи на те, що законопроект сімдесят два вісімдесят чотири в окремих статтях буде стосуватися шістдесят два тридцять, тому е, повернутися до законопроекту шістдесят два тридцять після того, як буде у першому читанні розглянутий сімдесят два вісімдесят чотири. Ми маємо е, з врахуванням тих е, законів, законопроектів і законів, які вже прийняті з моменту подання шістдесят два тридцять, ряд, е, скажімо, пропозицій до, до нього. Тому от пропозиція така: сімдесят два вісімдесят чотири після розгляду і прийняття в першому читанні ми повернемося до шістдесят два тридцять, і ми направили на комітет наші пропозиції щодо його вдосконалення до першого читання.
Роман Борисович, дякую. Тоді у мене є пропозиція наступна. Ми зараз закони, ті, ті, які подаються на... Вибачте, звук якийсь йде. Ми зараз ті закони, які подаються на Верховну Раду, приймаємо, якщо є консенсусне рішення, приймаємо дуже швидко. Тож, якщо цей закон буде поданий в першому читанні, то ми знаємо, що ми його приймемо і в другому читанні, ну, за достатньо короткий строк. До другого читання можуть надійти численні правки, тож є пропозиція повернутися не після прийняття в першому читанні, а вже після прийняття в другому читанні. Це до цього законопроекту і в цілому. Тож, да, да, Михайло Миколайович, будь ласка.
Я хотів би наголосити, що це урядовий закон, який ми розглянули, який ми підтримали і внесли під купол. В принципі, ми не зможемо нову редакцію міняти. Тут або заміна піде від Кабміна, або там по спеціальній процедурі тоді, бо це ми, я хотів би підкреслити то, що прислало ен ес, ем ен ес, комітет без згоди Кабміна поміняти до першого читання не зможе. Щоб це ми чітко розуміли.
Ну, Михайло Миколайович, ми зараз кажемо про те, що взагалі ми цей законопроект не, роз, не будемо розглядати, поки ми не приймемо сімдесят два вісімдесят чотири. Ми приймемо сімдесят два вісімдесят чотири, потім будемо повертатися до шістдесят два тридцять і дивитися на його подальшу долю.
Давайте.
Якщо буде потрібно, будемо звертатися до уряду, а можливо, ми просто будемо рекомендувати Верховній Раді прийняти його в першому читанні, розуміючи, що ми в своєму рішенні, в своєму висновку висловимо позицію щодо необхідності ряд норм до другого читання або прибрати з законопроекту, або суттєво змінити.
Е, І якщо така позиція буде е, прийнятна для Д С Н С, а вони у нас головні експерти з, з питань про проходження служби цивільного захисту, то тоді е, будемо, е, будемо радитися і з Д С Н С, і з, з, з апаратом Верховної Ради, з керівництвом Верховної Ради, як ми будемо далі розглядати цей законопроект. А зараз поки що питання одне, є пропозиція відкласти цей законопроект, розгляд цього законопроекту до прийняття в цілому законопроекту сімдесят два вісімдесят чотири. Хто за, шановні колеги?
десять осіб за, одинадцять осіб за, одинадцять за.
Прощук за.
Добре, дякую.
Яценко за теж.
дванадцять.
дванадцять, дванадцять, так.
Дякую, шановні колеги. Наступне питання – це проект закону про внесення змін до закону України про волонтерську діяльність щодо окремих питань соціального захисту осіб, які займаються волонтерською діяльністю. Реєстровий номер сімдесят два дев'яносто один, поданий народним депутатом України Ляшенко. А з Ольга Петрівна Воловенко, будь ласка, розкажіть, що за цим законопроектом, які надійшли висновки, зауваження.
Доброго дня, шановні народні депутати. До поданого законопроекту, який ми розглядаємо відповідно до предметів відання, надійшли висновки Міністерства фінансів, яке пропонує відправити законопроект на доопрацювання, оскільки до законопроекту не подано фінансово-економічного обґрунтування. Також надійшов висновок Головного науково-експертного управління, яке зазначає, що законопроект потребує техніко-юридичного опрацювання, але в цілому Головне науково-експертне управління підтримує законодавчу ініціативу. Дякую.
Дякую, Ольга Петрівна. Шановні колеги, до цього законопроекту є зауваження, пропозиції відповідно до предметів відання нашого комітету або в цілому? Якщо немає, то є пропозиція цей законопроект рекомендувати головному комітету підтримати та направити подання до Верховної Ради щодо прийняття цього законопроекту в першому читанні за основу. Хто за?
Прощук за.
Яценко за.
одинадцять осіб за. Да, я порахувала, одинадцять осіб.
Яценко за.
Немає е, Саші Маріковського. одинадцять за.
Дякую.
І останнє питання порядку денного – це лист першого заступника голови Верховної Ради України Корнієнка від дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року. Михайло Миколайович, якщо можна, розкажіть, про що цей лист і чим можемо допомогти Олександру Сергійовичу.
Е, до всіх комітетів звернувся перший заступник голови Верховної Ради Корнієнко і для того, щоб підтримати ініціативу громадськості і з метою гідного вшанування пам'яті осіб, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, соціального захисту о, сімей загиблих, удосконалення його, треба підготувати комплексні законодавчі зміни і створити робочу групу. Він просить, щоб ми через міністерства, де ЦОВи надали такі пропозиції і дали кандидатуру до складу робочої групи. Я вважаю, що наш комітет має підтримати цю ініціативу. Треба визначити, хто з депутатів війде до складу такої робочої групи. І мені здається, що треба а, звернутися до наших ЦОВів, в першу чергу, я думаю, до Де Ес Ен Ес, щоб вони надали, в чому потрібна якраз соціальна допомога членам сімей загиблих, як краще вшанувати пам'ять, може дадуть якісь пропозиції для роботи над е, законодавчими змінами в, в цьому сенсі. У мене все.
Дякую, Михайло Миколайович. Тож, шановні колеги, звертаємося до вас, звертається до нас, до всіх Олександр Сергійович Корнієнко з таким проханням. Прошу висловитися, хто має бажання включитися до роботи такої робочої групи з вшанування пам'яті загиблих під час воєнних дій. Щось я не бачу бажаючих, відверто кажучи. Тоді є пропозиція. Є пропозиція е, Сергію Володимировичу Мандзію включитися до складу такої робочої групи. Якщо Сергій Володимирович не проти, то я б просив би його е, цим опікуватися, а всіх членів комітету подавати пропозиції до нього. А Сергію Володимировичу безпосередньо відпрацювати це питання з Де Ес Ен Ес.
Ну,
Сергій Володимирович, ви не проти?
Добре, відпрацюємо.
Дякую. Шановні колеги, тож, якщо інших пропозицій немає, то є, є прохання підтримати включення кандидатури Сергія Володимировича Мандзія до складу цієї комісії. Я підпишу, направлю до Олександра Сергійовича лист. Ігор Сергійович, будь ласка.
Ні, я, я просто підтримую. Я підтримую, вже піднімав.
Ви підтримуєте. Добре. Шановні колеги, хто ще підтримує?
Прощук за.
Яценко за.
Десять осіб за.
Дякую. Щиро дякую вам, щиро дякую Сергію Володимировичу за ініціативу, яку він не, не, не виказав спочатку, тому що просто не встиг її виказати, але підтримав. Дякую. Шановні колеги, дякую вам. Засідання комітету закінчено. Наступне засідання у нас буде, я так гадаю, в,
В середу,
в середу.
четвертого травня, я думаю, так, дивіться.
Та в середу, то, але зараз нам надійшла інформація про те, що у нас третього травня буде засідання Верховної Ради. Михайло Миколайович, скажіть, будь ласка, а чи є така ймовірність, що ми до другого травня включно зможемо опрацювати таблицю до сімдесят два п'ятдесят п'ять?
Ні, не зможемо. Ми, якщо я зразу кажу, нам треба е, середа, нам треба понеділок, вівторок, це сто відсотків. Пропозицій багато надійшло, треба з ними попрацювати. Давайте таки в середу, і ми тоді зможемо цю таблицю видати. Ну,
Добре.
сьогодні четверг вже. І, і, і сьогодні ми ще приймаємо е, пропозиції.
Все, все зрозумів, зрозумів. Добре, тоді, тоді, шановні колеги, якщо і немає інших пропозицій, то на середу, а можливо і на четвер, тому що, тому що у нас, у нас на середу, на друге, на друге була запланована колегія, колегія Держлісагентства на третє, тобто її будуть посувати або на друге, або на четверте.
А можливо, і на четвер.
Ну, давайте так, попереднє або середа, або четвер у нас засідання комітету, а ще додатково, звісно, будемо погоджувати і повідомляти. Дякую, шановні колеги, до нових зустрічей. Дякую.
Гарного дня усім.
Дякую.
Гарного дня, до побачення.
Все.
До побачення всім.
Будьте здорові, бережіть себе з Богом.